Слава святій одноістотній животворній нероздільній Троїці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із
І тим, що в гробах, життя дарував.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, хто його споживає, на спасіння душі і здоров'я тіла, і захисту проти всіх недугів, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця, та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови, освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися Твоєю, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим добрим животворним Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Створителю і Творче всього, благослови Сир, масло і яйця та інші страви, і збережи нас у своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес, із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, І тим, що в гробах життя дарував.
Свячена, і ви маєте бути святі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і Тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Каже, приїду в гості.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Життя вічне поклоняємося триденному воскресенню.